Чому протестантизм не секта? Перше. Історична спадкоємність. Протестантизм виріс із історичної церкви, має богословську спадкоємність, а не виник в ізоляції. Друге – відкритість. Протестантські церкви зазвичай відкриті, прозорі, не контролюють приватне життя людини, але підтримують освіту, місію, науку. Більше того, закликають розвиватися людей во славу Божу. Третя основа – Біблія. Справжній протестантизм тримається на авторитеті Писання, а не просто на харизматичних лідерах і якихось закритих откровеннях. І наступне, на відміну від сект, протестантські церкви допускають свободу совісті, побуджують розмислювати, роздумувати, вмикати критичне мислення і не ізолюють людей від суспільства, родин і цього світу, але закликають прийняти зміни через Боже Слово і принести ці зміни в цей світ. Чому деякі люди називають протестантів сектантами? Елементарне незнання, багато людей не знають різницю між протестантською церквою і сектою. Наступне – через конфесійну упередженість. Для деяких людей, які знаходяться в православному або католицькому середовищі, неканонічна церква здається чимось дивним та сектантським. І наступне – через негативний досвід псевдохристиянських груп, які дійсно мають сектантські риси, але вони не є класичними протестантами. Тому протестантські церкви не є сектами, бо вони мають історичне коріння в реформації, ґрунтуються на Біблії, діють відкрито, визнають свободу волі і совісті і не намагаються ізолювати людей від суспільства.